Протестувати під міською радою проти свавілля правоохоронців цих трьох жінок змусило горе, кожної своє.
Це і своя справа, і їхня, і їхня, і тисяч інших, і той самий Євромайдан, розгон демонстрації. Оце воно сто відсотків. Тут стоять люди, які можуть підтвердити це своїми справами, що дійсно підтверджує оце напис.
Син цієї жінки, за її словами, помер від побоїв під час допитів у міліції.
Издевались два дня. Насильничали дубинкою, вверх ногами вешали, били по пятках. Получил черепно-мозговую травму, отбили все внутри. Ну, в общем, издевались.
Нона Олександрівна каже, що у неї міська влада незаконно забрала квартиру, яка дісталася їй у спадок. А у міліції погрожували відкрити кримінальну справу, якщо жінка не заспокоїться.
Дебой украл мою квартиру, у меня при все документы вот здесь при мне. Вот, вот свидетельство на отторжение моей квартиры на некого Ставинского Валерия Леонидовича. Через три недели после смерти моего заповедача девятнадцатого серпня одиннадцатого года.
Люди кажуть, щовечора збираються на майдані Корольова, щоб підтримати всеукраїнський мирний протест. А сьогодні разом з іншими активістами долучаться до пікету під обласним управлінням М В С.
Хочемо, щоб було прозорість так, як і в Європі, а не тільки оцей був безпреділ прокурорський, міліцейський і нашої адміністрації. І ми на Євромайдан приходимо, і свій влаштовуємо.